Та-да-да-дам! Ви розумієте? Так, воно існує. Це ж майже юнікорн. Ще одна мрія. Пробачте, що в такий час, але дуже дякую своєму чоловіку за це, що в мене є ця можливість зараз. Ще одна мрія, яка була дуже стриманою. Я десь тиждень відмовилась вже від цього бажання замовляти. А потім все як в тумані одного ранку, щоб ви розуміли. <laughs> Далі я за себе вже не відповідала. Ну, дівчата знають. Була якась одна маленька капризка, і все, далі я за себе не відповідала. Всім привіт! Я Валькірія, я з України. Сьогодні хочу вам показати свій досвід з дуже рідкішою генетикою філодендрона White Queen. Хочу вам показати ось ця чудернацька рослинка, яка в мене з'явилась, а саме філодендрон White Queen з рожевою варієгатністю, з рожевою плямкою, яка у нашій країні майже юнікорн. Ми всі дуже багато чули про це і дуже сподівались цього досягнути. Але ця плямка, вона найбажаніша з багатьох у Plant Community. Я це точно знаю, бо спілкуюсь з цими людьми. І вона також була дуже бажаною для мене. І історія отримання цієї рослини ось така. В такому вигляді вона зараз у мене впродовж 2 тижнів, і вона вже скинула нижнє листя. Зараз після розмови я це покажу вам на відео. І ви побачите цю історію її отримання. Але ж вона така гарнюща для мене. У магазині, коли я приїхала її забрати, я побачила, що в неї не той торф, який повинен бути. Це був дійсно торф, чорна земелька. І коли я привезла додому, я намагалася його максимально промити, її викупати, тому що він був ще сухий, як каміння. Все дуже було погано. Але у неї був тургор, у неї було гарне листя, дуже багато листя, і мене здивувало те, що рослина досить доросла. Тому я не боялась її забирати, маючи досвід. Але я знаю, що дорослі філи можуть дуже успішно скинути всю листву. І це як досвід, як контент буде для вас дуже, мабуть, цікавим. А ще я додому привезу цю генетику, яка дійсно існує у світі. Коли я принесла його додому, я її викупала, на ніч залишила. І то, мабуть, була моя велика помилка. Тому що на ранок я побачила, що там витікає болото, так неможливо. І це, авжеж, буде великий урон для цієї рослини, для коріння, так і сталося. Дивіться на відео, як я розбирала та вичищала ті корінці. Отже, історія така, що вона з'явилася у продажу вже другий раз у ЄС, там, де я знаходжусь зараз. Та коли я приїхала забирати, рослина була в поганому стані. І в мене не було багато варіантів, я саме вважала, що повинна її забрати. Хоча б тому, що я ось вам її буду ближче показувати.
Хоча б тому, що вона дуже рідка і дуже бажана в нашій країні. І я теж бажаю таку генетику собі мати на підвіконня. Отже, ви у історії побачите, яка біда відбулася з корінням цієї рослини і чому зараз цей рожевий колір вже втрачається. Ви бачите? Він втрачається. Це помітно, бо він ось тут блідніше. І досвід саме з цією рослиною вам доказує, що більш дорослі філи при пересадці дуже стресують і можуть скинути все листя або навіть загинути. Зараз під час війни мій домашній філ, дуже дорослий віракосум, вже став дуже височенним і його треба було пересадити. В мій приїзд я залишила навіть субстрат, в який його повинні пересаджувати, але він не витримав стресу і почав ставати ось таким. Тож він спочатку скидував листи, ми їх відрізали. Навіщо? Для того, щоб у стовбуру цього, в якому саме ароїдні філодендрони накопичують вологу, щоб у цієї частини рослини була можливість далі ростити верхівки. У цієї принцески три рости бокових, і вони не дуже хочуть, мабуть, щоб їх турбували. Та при всьому цьому вона дуже гарно себе ще повела. Вона могла повністю, після тих наслідків, яких в неї згниле коріння, вона повністю могла скинути все листя. Взагалі все. Така доросла принцеска в мене. І дуже сподіваюся, що саме доросла повинна давати рожевий колір, тому що так казали раніше, що тільки дорослі спостерігаються з таким, коли вже стовбур є крупний. Тук-тук. Якщо в ньому немає рожевого, буду писати скарги. Було прийнято рішення, поміркувавши спокійно, без емоцій, що ось цей лист треба спочатку розвернути, а вже потім пересаджувати. Поки я дуже гарно промила ґрунт, протікло, поки не перестало з нього коричневе лити. Коротше, не витримала моя душа цього жаху, там болото витікає. На наступного ранку я розкрутила, витащила цей лист. І добре, що розкрутила, тому що там є темне, поганенько було йому, тож він може загинути, міг загинути. Так, на світло не бачиться. Є ось чорна пляма підгнивша, але я його витащила з пазухи, щоб він далі мог рухатися. І все ж таки треба коріння привести до ладу. Я була права. Рівень цього, пробачте, просто зашкалює. Гніле чорне коріння. Що за люди? Я не розумію. Нахіра ви займаєтесь цим, якщо ви не вмієте і не знаєте, як це. Ну, що з цим робити взагалі?
Сракатан повніший. Бачите? Зараз помию. Ось така біль. І, на жаль, треба вчитись материтись українською мовою. <laughs> Коротше, сушу коріння витащила. Тому що піздець просто. Все ось м'яке, згниле. Чому його засунули в таке геболото? Ось, черенок не гнілий. Тут є тургор, плотне, не так все погано, але коріння маловато. Тому ось те, що мені було потрібно з цією генетикою і цим листом, наступним після рожевого, верхівки, який вилазить, буду чекати дуже довго по ходу. Але якщо він згниє і не полізе, що дуже вирогідно з таким корінням, то мені буде сенс різати і після ось цього рожевого листа цю ж генетику рожевої бруньки теж тащити далі. То тому це теж непогано. Тут три ростики в мене є гарних на ньому. І хочу вам показати ось все це гніле, щоб ви розуміли. 3 чи 4 бруньки ще теж гнілі, але ось жива в самому низу. Тому це приклад все ж таки дуже сильної рослини. Ось і тут непогано. Ну, зараз вона мені як обрадується. Я вмію їх приводити до життя. Теж, ось дивіться, я зняла кусок, там біле, там все добре. Мені зараз нема чим обробляти взагалі. Знайшла трошки ще кориці. Ми все випили з кавою. То вже ж хоча б корицею оброблю. Ось дивіться, я витащила, там не все погано. Але це все треба прибирати зараз. Ось, і дякувати Богу, що цих бруньок тут немало достатньо. Бачите? Ось бокова полізе, ось полізе. Більш ніж достатньо для того, щоб далі її підтримати. Коріння повинно просохнути обов'язково, тому що воно просто в хлющ. І я майже себе з'їла за те, що залишила її на ніч в тому ґрунті, бляха. Хотіла якнайкраще, щоб ось цей лист зберегти. Дуже ймовірно, що він загине. Дуже ймовірно, з моїх міркувань. Так, коротше, зараз просохне і встане в майже суху, майже кору кокосових чіпсів і так далі. Такий варіант повинен бути в дуже рихлому воздухопронисному ґрунті. Але вже корінняшки підсихають, їм краще. Це радує. Незважаючи на те, що це преміум сегмент, ви побачите, яке воно буває у дуже поганому стані. Мені не зрозуміло, чому навіть європейці собі таке дозволяють, але то вже інша розмова. Ось який потрібен бути ґрунт. Так, я його не їла, я їм насипала. Ось бачите? І у своєму випуску на YouTube я казала, що особливості цього, що не повинно бути прям як звична для вас земелька-земелька на вигляд. Тут є торф, так, десь він нижче, ось. Тут є торф. Темний, ось. Але інша вся частина субстрату напівно складається з кокосових волокон, кори, агроперліту. Це найнеобхідніші інгредієнти. Сюди можна ще лічузу всипати, сюди можна ще дуже багато додатків робити, але це основа, яка необхідна. І у мене тут ще нема вугля, я його не знайшла, тому що при побаченому становищі зранку ось цієї мамзель я повинна була срочно її присаджувати, бігти, шукати вугілля. Мені не було необхідно часу, але він сюди, мабуть, дуже потрібен. Тож я для себе просто відрегулюю, щоб Не було застій вологи. І щось мені не подобається ось це потемніння на кантику. Вона півдня пролежала з сухим корінням, сушилася, але ароїдні типу ліан накоплюють вологу у самому своєму стовбурі, не в коріннях. Боже, який ти гарний юнікорн. Пройшло 5 днів. Вирівняла цей листочок. Я його розгорнула. Він навіть симетричний, без рожевого, але, судячи з моєго досвіду, рожевий повинен йти тільки з цієї пазухи. Далі. Вона відсушує два нижніх листа. Я їх сама поріжу звідси. Мабуть, не дарма і ще ось цей буде згодом, тому що вона не має на них сил. І я дуже сподіваюся, що вона не скине наступні листя. Дуже. При такому розмірі турбування корінь взагалі погано обходиться завжди. Ось завжди. У мене вдома великий верокосум, мені вже по пояс десь. І його пересадили, на цьому все. Все. Він все листя скинув, він дуже поганий. Від цього переливу на білому кольорі з'являються плями, і мене це дуже турбує, тому що цей листок треба зберегти як можливо. А ось тут з'являється поганеньке. Дуже шкода мені. Наступний ранок. Я вчора ввечері зрізала два листи. Ось і позаду. І сьогодні ще один. Тож через днів 5 після її пересадки і найменш травматичності коріння, принцеска почала якусь активну діяльність по відсушуванню своїх листів. Але то, мабуть, для того, щоб зберегти верхівку, а вже ж, я сподіваюся на це. На цьому листу з'явилися плями. Зранку ось цей з'явився сам. Це ознака переводнення. Обов'язково переводнення. Коли у коріннях було болото. Розумієте? А воно таке гарненьке, якщо не просвічує. Ось. І розумієте, цей рожевий колір, він інший за принцеску, наприклад. Зараз я поверну. Бачите, який різний рожевий. Різний рожевий. Тому він на фото завжди виглядає якимось більш кораловим, чи що. Дівчата, рожевий колір дуже вигорає на яркому освітленні. Ну і так як була проблема з корінням, лист за 2 тижні вже почав псуватися. Щойно, декілька днів як. І розповідаю наперед, на майбутнє, щоб знали, що цей лист треба повертати в більш темне місце, тому я її вже переставила ось у куток, так, щоб він дивився в більш темну сторону, не догорав, бо дуже хочеться його протримати довше. Я їм насолоджуюся вже ж. Є декілька людей з Plant Community, котрі дуже мене розуміють.
І я була впевнена, що буде псуватися від загнившого коріння, прям торфу землі поганого. Білий почне псуватись, але ось ні, почав рожевий перший. Тому подивіться приклад цього досвіду. І в цілому форматі рослини я вважаю, що я з нею впоралась дуже добре, тому що не втратила пів рослини. На даний час це 3 листи, яких вона за 2 тижні відсушила. І найцінніша це генетика. Я пізніше покажу, яка йде у цієї верхівки від цього листу. Ось і лист, який з цієї верхівки зростав, він вже розкрився. Я його не втратила. І це найголовне, що нам показує те, що принцеска буде жити. Так, можливо, залишиться лисий стовбур і лише по одному листу на верхівці. Але ви бачите цю генетику. І якщо я втрачу у найближні дні цей лист, бо це дуже вирогідно, то ви всі є свідками того, що він існує. Хочу розповісти, що своє враження від того, що цей рожевий колір, він дійсно дуже яскравий, він дійсно дуже насичений. І одразу цей колір на фото нам раніше у азіатів, коли ми бачили, він нагадував якийсь кораловий відтінок ближче до фуксії. І тому одразу дуже авторитетно заявляю, що дійсно цей рожевий колір, він відрізняється від Пінк Принцеси, він іншого відтінку. Отже, дивіться його історію і побачимо, що з цього вийшло. Я зараз дуже впевнена, що те, що ми бачили на фото у азіатів, цей рожевий колір виглядав якимось іншим рожевим, він був трохи кораловим, трохи іншого відтінку кольору. І я впевнена зараз, що це так і є, тому що цей рожевий, він інший, він не такий, як у Pink Princess. Бачите, це старий листок Pink Princess, він від яркого освітлення біліє у старого листу. А ось це новий лист Pink Princess, тут рожевий другого тону. Тут рожевий на Pink Princess іншого відтінку. Це більш пастель, а цей більш насичений до фуксії, все ж таки. Ну і цей зараз світліше. На перших відео ви побачите, що він майже кораловий. Дуже насичений тут рожевий, дуже гарнющий, дуже насичений. Як на мене, це найкраще, що я бачила. Вони такі гарнющі, вони такі кольорові. Для мене. І ще пройшов один день, і так виглядає моя принцеска. Відсушує наступного листа. І, на жаль, цей лист з іншого стовбуру, не з того, в якому є рожевий. На жаль, не договорила, це ось була така біла генетика. Так, на жаль. Дивіться, як у Монстери Альба майже, бачите? Біла-біла. Тут вона далі пішла. Тож з цього боку повинна бути... У цьому нема такої білої. Але він мог зростати в більш темному місці. Тут вже світліше, я сподіваюся, що скоро буде верхівка рости далі.
Цей лист треба відрізати обов'язково. Наступний після ось цієї гарного рожевого листа. Ось такий симетричний, дивіться, бачите? Я перше таки бачу симетричний. Але від того, що він не мог розкрутитися, він постраждав трошки. І головне, що тургор стовбуру дуже гарний. Нагадаю, що ароїдні філи, ліани накопичують вологу у стовбурі, і це найголовніше при пересадці, при такій травмованості великої кількості коріння у дорослої рослини вже, а це вже майже доросла рослина. Да, вона не така висока, але це дорослий вже стовбур. Ті, хто вирощували філ з ось такого череночку, ті розуміють, що це вже доросла рослина. І така бажана. І мені здається, що ось цей рожевий колір трошки світліше, і мене це лякає. Я так не хочу втрачати цей лист. Він для мене юнікорн. Просто. А в парнік я могла його накрити, знайти щось, але це теж пагубно для білого кольору було б, тому я це не зробила, але дуже хочеться його зберегти. Яке ж воно гарне, розумієте? І таке яскраве, і таке буде в мене бажане. Тож цей лист я зараз відріжу. І наступного дня буду сподіватися, що більше не відсушу, бо черга дійде і до цього. Я не можу цього дозволити. Хочу вам показати на сроку 2 тижні, що відбувається з такими рідкими химерами, у яких рідкі клітини без хлорофілу. Бачите? Із-за того, що коріння було вбите до мене гніллю простого торфу, болота, вона почала відсушувати листи бокові для того, щоб знайти зусилля відрощувати верхівку. І то взагалі добре, тому що верхівка найцінніша, і тут достатньо ростів, які повинні розвинутися. Так як зрозуміло, що цю рослину купували для того, щоб був в наявності цей рожевий ген, який ми ніхто не бачили, але знаємо, що повинен проявитися у кожній майже принцесі, але ніхто не бачив цих умов, і ми точно не розуміємо, при яких умовах це відбувається, але я вже зрізала 3 листи знизу. Ось тут, позаду, лишається лисуватий, ось відламаний є. Це, а вже ж, правило, від якого білі частини псуються від взаємодії гнилі в коріннях. І тому мені дуже шкода, і поки не зовсім зрозуміло, чому рожевий псується першим, але, мабуть, є здогадки, що від недостатку цього мікроелементу, який його утворює. А вже ж тому, що він в коріння не має зараз його. Але, повторюсь, я цю рослину купувала за того, що в неї є рожевий колір. Це найголовніше, що ця генетика є, вона була проявлена, і це юнікорн поки в нашій країні. Тому що всі тільки сподівалися, що воно з'явиться. Отже, мені з цього всього дуже важливо, щоб вона добре вкоренилась після такої агресивної пересадки і почала далі з'являтися ця генетика. Тому, а вже ж, якісь втрати ми всі повинні будемо нести майже в кожній галузі свого життя. І так, це не найголовне зараз. Під час війни особисто, я так розумію. Та дуже, на жаль, дуже на жаль. Я її підніму, я в цьому не маю сумніву. Тут є дуже гарні бруньки, бачите, розвита є дуже гарна. Тут є дуже барвисті кольори, і вона прям дівчинка на мільйон. Тому я цю генетику далі розвину несумнівно.
Безсумнівно, я її далі буду розвивати. До речі, моя принцеска вдома, покажу вам зараз фото, прогресує в білий колір, бомба, ракета просто. В неї теж генетика привезена із Євросоюзу, моя домашня принцеска. Вона коштувала стільки ж, скільки ця зараз тут, правда, коштує, але то не головне. То головне, що коли вони разом встануть вдома, то в мене буде така гарна краса, омріяна краса. І зараз на фото я вам покажу свою домашню. Я дуже сподіваюся, що вона мене дочекається, бо там гинуть нещадно. Але що я дізналась з цим періодом тяжкого стану для рослин, що це, до речі, було, коли я її купувала. Принцеска моя вдома знаходиться майже в селі і їй недостатньо освітлення, але вона дає білий колір. І що я на даний час впевнена, що у білої принцеси дуже стійка генетика варігатності, дуже стійка. І для мене на майбутнє це дає дуже вагомі перспективи, тому що я все ж таки хочу для себе залишати ті рослини, які зі стійкою генетикою, а не то, як я впродовж останнього року з ними програлася, і вони більшою частиною всі загинули або позеленіли вдома зараз під час війни, коли їх витащили з штучних умов парніку з лампами, з освітленням, то вони всі почали погано себе вести, зеленіти і так далі. А на цьому всьому фоні домашня принцеска стоїть гарнюща і дає білий колір навіть у напівтемному просторі для неї вона все одно дає багато білого кольору, і це все ж таки свідчить дуже стійку генетику. До речі, то, чого немає, наприклад, Монстера Альба. В неї дуже нестійка генетика. А White Princess, ось так. Це найкраще, що я бачила. Вона така гарнюща, тому я сподіваюся останні дні на неї дивитися. Поки вона його не скинула, не відсушила. Бо я бачу, що вже починає. Я дуже чекаю зараз, коли все ж таки вона відійде від шоку травмованих корінь, гнилих корінь, відростить трошки нові корішки і піде у ріст, а саме почне відрощувати верхівки. Їх тут три. І, мабуть, четверта у трохи розвиненому стані. Вона дуже велика, з ніготь мій. Дуже розвинена вже буде лізти. І для цього рослині потрібні зусилля. І це нормально, те, що вона витягує сили з інших листів. Це дуже нормально. І у такому випадку потрібно її покормити якимось стимулятором росту або щось таке, щоб їй трошки допомогти. Бо вона така красуня. І, на жаль, не все вічне. Лист почав псуватися саме із-за поганого коріння. Отже, це все одно та генетика, яку я дуже хотіла мати. Нарешті. І якщо що, я буду тікати з трьома живцями під мишкою в кармані. Не знаю як, але я повинна буду зберегти це. Сказала з трьома, тому що це номер один, це номер два і перший номер один, це Карамель Марбл, яка приїхала з дому, я з нею не хочу розставатися, я її завжди з собою потягну. Також і це.
Це моя домашня White Princess. У неї дуже гарнющий стовбур за генетикою. До речі, вона теж привезена з ЄС була колись генетично. І, як бачите, у White Princess дуже багато розгалужень. Тому у моєї Триколор, яку я теж купила у ЄС, дуже вже багато лізе бокових пагонів. Ця дівчинка мені дасть теж багато білого кольору. Я дуже цьому радію. Я хочу пишний вазон з White Princessами, щоб в мене був. Але бачите, моя подруга не змогла впоратись, і той наступний білий лист, який стирчав, він вже відмерло. Ще ось ці темні плями – це саме від суші, від того, як і Монстера Альба не простить вам недолив, перелив або оприскування. Ось це приклад цих дій поганих, бачите? Тому білий колір не можна прискати. Такий гарнющий лист росте, ну просто. І, до речі, це перша рожева смужка на моєму філодендроні, який вдома, який повинен був також мені, за моїми надіями, дати рожевий колір. Як я хочу, щоб ось це все поросло крупніше. Боже, дуже-дуже гарнюще. Але в мене є здогадки з мого досвіду впливу на філи, що саме рожеву варігатність вони видають не тільки ця рослина, але взагалі філ, навіть Pink Princess, Tricolor, Біркін, що рожевий колір вони видають лише від окремих речовин, які потрапляють у великої кількості перенасичення. Тоді випльовую. Це приклад ось поганого догляду, холоду взимку, коли полізли маленькі листочки, коли рослина не мала достатньо зусиль. Ось вона зростає у мене у чистому кокосовому торфі, у чистому, без ніяких додавань. А, ні, вермикуліту трошки є, тому що кокосик швидко просихає, є вермикуліт лише. Отже, не бійтеся, вони дуже гарнющі, вони дуже вас будуть потім хвилювати своєю естетикою. Отже, цей екземпляр, який залишився в мене вдома під час війни, на жаль, я його не вирощую півроку, але показник сильної генетики того, що багато з варігатних філодендронів загинули, а White Princess є жива досі. Зараз вона на перетримці у подруги з Plant Community Йоші. І це відео вона записала для мене, щоб показник був прикладом для вас саме плямок рожевого кольору, що вже на двох листах знов з'являються тонесенькі смужки, які показують її схильність до триколору. Ще в цьому прикладі саме цієї рослини ви можете бачити, що вона дуже багато має розгалужень, і це все ж таки показник здібності розмножуватись, живучості та навіть бажання зростати при меншому освітленні. Я дуже впевнена, що з цього екземпляру буде дуже інтересний результат. Нічим не погана генетика, яку треба просто стимулювати. Головна рослинка, яка з рожевим кольором після пересадки в мене стояла на місці, нарощувала нові корінці не менш 2 місяців. Не було ніякого руху. Отже, для цієї рослинки прийшов час майже 4 місяці. Після тієї агресивної пересадки, повторююсь, більше ні разу ще не пересаджувала. Маю наслідки вже зростання деяких верхівок, декілька листів. Наймаленька сама була, відламався один листок, тому тут один стирчить.
Найпродуктивніша, найдлиннюча верхівка і головна та верхівка, яка була з рожевим кольором. Це лист, якому 4 місяці після пересадки його народження, щоб ви розуміли. Після цього дивимось по генетиці листа. Я його купила, і в нього розкривався ось цей лист, який був майже симетричний. Трохи я його не втратила і могла втратити всю верхівку від загниєння. Впоралась. Далі вона дає краще засвітлення. Бачите, генетичне з'являється біле на цьому рості. І лише дає у мене за 4 місяці другий лист, з якого вже почала лізти брунька. І найголовніше, що ця брунька там все ж таки показує рожевий колір на пазухах. Тож, хочу резюмувати цей випуск. Якщо ви прикладете достатньо зусиль та часу, ви отримаєте дуже гарні результати. І саме заради цього рожевого кольору я на неї поклала свої зусилля. Далі буде теж більш біліший в мене колір. І саме з цієї пазухи, як бачите, полізло зі сторони рожевого листу, там, де був триколор, наступний лист вже є перехід. І як бачите, дуже великий проміжок із-за нарощування коріння, стовбур витягувався, а листу вчасно не випало, тому проміжок нерівномірний з іншими. Тож нічого страшного. Головна верхівка, і з Європою ця рослина все одно буде їхати черенкована. Скоріш за все, це 90% того, що черенкована. І вдома вже буде розмноження.
Цей проміжок, як бачите, з рожевим кольором втрачає свою яркість.
Але я пам'ятаю, де він був. Скоро лист відсохне взагалі. І залишиться лише одна пухнаста верхівка. Всі ті старі, з якими вона приїхала, все скидає. Це нормально для дорослого філа, який пересаджував. Це найпрекрасніше, що я бачила із філів, чесно. Вона така неймовірна для мене. Саме ось цей її колір дуже неймовірний. Чисто з естетичних міркувань вона мене стимулює.